15 матчів провів. Тепер за Полтаву небезпечно. У штрафному майданчику удар і м'яч у сітці. Буковина відкриває рахунок. І бачите, кого обіймають. 0-1 стає рахунок. Відкривається він на 11-й хвилині. Перший стандарт, перший кутовий і стандарт буковинці використовують ось цю ситуацію з цим забитим м'ячем. Бачимо, як дали пробити, трішки не допрацювали. Черговий повтор. Знову ж таки дивимося, хто тут малиново-золотих не впорався з Михайлом і відправляє шкіряну кулю у сітку воріт Михайло Сергійчук.
Удар тут, як тут, ось бачите, Бучко промайнув.
Кидання знову на правому фланзі. І там троє буковинців. Можна щось створити. І тут ще буде удар. Удар! Гол! М'яч залітає. Індивідуальна майстерність підтверджується і виливається у забитий гол. 1-2. Забиває. Бачите, хто? Ілля Скрипник. Молодий 19-річний.
М'яч. Зенченко. Зенченко віддає в центр поля і перехоплення від Рябого.
1-2.
Можна виходити в контратаку. Рябий віддає на Скрипника. Лівим флангом Ілля Скрипник. Проти нього Сергійчук. Михайло Сергійчук. Вихід 1 в 1. 3-1, м'яч у сітці воріт. Михайло Сергійчук забиває свій другий м'яч за футбольний клуб «Буковина». Асистував йому Ілля Скрипник. 3-1, Буковина виходить вперед. Це про те, що я казав. Чернігів йшов в атаку до кінця. Вони молодці, вони стараються, але Буковина спіймала їх на контратаці. Ось це. Цурупін з м'ячем, Цурупін можна пробивати. І удар по воротах, Цурупін. На добивання Сергійчук, удар і м'яч у сітці воріт. 2-1. Михайло Сергійчук забиває м'яч. Данило Векович невдало його відбиває прямо під ноги Михайло Сергійчуку. І 2-1, Буковина виходить вперед на 77-й хвилині. Номер 9 Михайло Сергійчук.
Награли на цей гол чернівчани. Четвертий гол. Це повтор. Був непоганий удар від Цурупіна.
Крайнім лівого флангу.
Подивіться.
Чудовий прийом м'яча продемонстрував Данило Книж. Одним дотиком м'яко він приборкав ігрову сферу. Удар! І м'яч залітає в сітку! Фантастичний забитий м'яч від Данила Книша! Шалений удар від Данила Книша. Нива відкриває рахунок. Данило Книж забиває перший м'яч Бузівської Ниви в першій лізі України. Дев'ятку влучає Данило Книж, там просто не мав шансів павук вижити в дев'ятці воріт.
Кутовий. Заробляє Нива. Не було тут порушення правил з боку Сімініна. Подача на дальню стійку. Яка метушня у штрафному майданчику, і м'яч залітає у ворота Поділля. Ну що ж, зараз самі хмельничани десь допомогли суперникам, оскільки до удару справа і близько не доходила, допоки не відскочив від когось з Поділля м'яч. На 39-й хвилині виходить вперед Нива Бузова.
Дає свисток арбітр, забігає Сергійчук. Пробиває Паненка, друзі! Сталеві нерви! Сталеві нерви Михайла Сергійчука. Паненкою виконує цей 11-метровий Михайло Сергійчук. Стрибнув вже в кут Максим Механів і підсік м'яч. 10-й номер команди Нива Бузова. Рахунок Шалфеєв. Книж. Книж. Простріл! Момент! І забиває Сергійчук. На 15-й хвилині Михайло Сергійчук відзначається забитим м'ячем і відзначається в воротах своєї колишньої команди Михайло Сергійчук. Пройшла ця прострільна передача вздовж лінії воротарського, де очікував на ігрову сферу досвідчений Михайло Сергійчук. Вдосталь в нього було часу. Книж, саме він віддав цей гольовий асист, обігрався в стінку з Паламарем, ну і потім підкрутив ігрову сферу над ногою в Новотрясова. Що ж, друзі,